Ідуть розмови про створення так званої корабельної коаліції. Що це таке, яку допомогу нам повинні надати і, що не менш важливо, коли, ми дізнаємося у нашого гостя Андрія Риженка, капітана першого рангу запасу В М С України, експерта Центру оборонних стратегій. Отже, пане Андрію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Отже, ми вже говорили про створення танкової коаліції, яку ми вже бачимо в дії. Вже поставки йдуть, танки приїжджають, і ми їх готові зустрічати, вже і навчилися ними керувати. Також маємо вже таку собі авіаційну коаліцію, нам надають міги, також спілкуємося про передачу інших літаків, зокрема еф шістнадцять і європейських літаків. А от зараз уже говорять про створення так званої корабельної, чи то, та, корабельної коаліції. Чи можете розтлумачити, що це таке, що це має бути, які кораблі нам повинні надати партнери і, що не менш важливо, яку функцію вони мають виконувати?
Ну так, вперше міністр Резніков про створення корабельної коаліції заявив в Одесі під час візиту міністра оборони Нідерландів до України з відвідуванням Одеси. Це якраз подія відбулася незадовго до от останньої зустрічі в Рамштайні. Ну, відомо, що за словами міністра оборони Резнікова, до цієї коаліції зараз входить Нідерланди, Україна і Великобританія. А, ну, значить, зараз відомо про те, що ну, в середній перспективі в Україні буде чотири тральщики, мінно, кораблі мінно-тральні, вірніше протимінні кораблі, два британських і два оцих от нідерландських. А відомо, що ну, на британських кораблях вже пройшли навчання наші військовослужбовці. На кораблях нідерландських, верніше тральщиках, зараз ставлять на ремонт, на модернізацію, але екіпажі вже можуть готувати. У двадцять п'ятому році планується кораблі передати. Якраз вони будуть дуже в нагоді, тому що у нас багато мін як з часів Першої, Другої світової війни, так і зараз, які були поставлені. А от. Друге, ну тут, в общем-то, я думаю, що цю тему міністр підіймав на Рамштайні, от, який був цього, цього тижня. Ну, на жаль, в общем-то, інформації офіційної не було по результатам. Але, ну, я можу сказати однозначно, що в цю коаліцію має входити Туреччина, тому що, ну, в Туреччині будується оцей перший корвет, а, типа Ада, і, ну, он, в принципі, також в середньостроковій перспективі він буде в Україні.
А, от, і там навіть закладено вже другий. Але, опять же, ці кораблі, вони, ну, скажімо, до перемоги ми їх не побачимо. Зараз, я думаю, треба нам сфокусувати зусилля на оцих катерах ближньої морської зони, які нам потрібні для того, щоб ми звільнили нашу <clears throat> ближню морську зону і узбережжя, яке окуповано супротивником. вісімдесят відсотків нашого узбережжя знаходиться під контролем Російської Федерації. Це Азовське море, це узбережжя Криму і це вихід Херсонської області на, до Чорного моря. Це досить таки серйозні ділянки. Для того, щоб їх звільнити, а потім взяти під контроль, нам потрібно якраз такі невеликі кораблі, верніше катери. Перше, вони мають проводити операції по звільненню оцих от ділянок місцевості разом з сухопутними військами, з авіацією, висаджувати групи спеціального призначення або морської піхоти, підтримувати їх з моря, забезпечувати, ну, от, деблокаду оцих ділянок. Ну, гарний приклад, наприклад, Кінбурнська коса або Кінбурнський півострів. Те ж саме стосується і оцих е, ділянок Херсонської області, там є острови, Джарилгач, є інші е, такі цікаві об'єкти, які можна звільнити, ну, скажімо, тільки от таким чином. Також оці...
Пане Андрію, а що хотів запитати, а скільки таких катерів нам е, потрібно приблизно?
Ми, була розмова про то, про поставку таких порядка вісімнадцяти катерів, це було Марк шість американські, і вони вже, ну, почали вироблятися. Але, ну, зараз, можливо, з врахуванням того, що нам треба відбивати оці, можливо, більше, але, опять же, ну, і вони також виробляються тривалий час. Можливо, хтось нам інший дасть подібні спроможності. По-друге, зараз дуже-дуже потрібні ракетні катери. Ракетні катери для того, щоб вони наносили удари по супротивнику там, де він ховається зараз. Тому що зараз супротивник, в общем-то, від районів в північно-західній частині Чорного моря відійшов, він знаходиться за Кримом, і там ми його достати не можемо. А от. Ну, якщо буде, наприклад, авіація Еф шістнадцять, то там можливо їх достати, або, або оці ракетні катери. Ракетні катери можуть діяти по всьому Чорному морю і атакувати кораблі супротивника як в морі, так і в базах. От. Ну, в принципі, була така ідея. Британія нам допомагала в цьому створенні проєктів оцих от британських катерів, ну, щось його затягнули. Але, ну, тут важливо, щоб ці катери доставити зараз якраз нам. Це можливо в разі того, що його водотонажність буде, можливо, до ста тонн. Тоді це можна зробити повітряним транспортом, залізничним або автомобільним. І також важливо, щоб оці от катери можна було перекинути таким же чином на Азовське море, коли буде звільнено узбережжя, щоб взяти під контроль оті порти і встановити контроль над територіальним морем Азовського моря. Я хочу нагадати,
Пане Андрію, ще хотів запитати, а стосовно екіпажів цих кораблів, чи потрібно е, нам відправляти на навчання екіпажі, як це відбувається з «Леопардами» та еф шістнадцять, чи е, наші е, морські сили готові до е, керування такими катерами?
ну, звичайно, справа в тому, що надо, зараз треба визначити, що можна отримати, розумієте, після того, як буде сформовані е, потреби, е, сформовано те, що нам можуть надати. Е, от коли буде вже, е, значить, зрозуміли конкретні платформи, тоді можна буде направляти екіпажі на навчання. Зараз, е, ну, як, як тільки от, е, <clears throat> оцей процес, він переходить в конкретні вже якісь засоби, або там плавзасоби, або катери, тоді, звичайно, формуються і направляються такі екіпажі. Зараз, я так розумію, поки бачення цього немає. Отут треба, щоб, ну, как би командування В М С, Генеральний штаб Міноборони активніше працювали і використали оце бажання міністра оборони створити оцю коаліцію. Тому що практично всі експерти зараз і наші закордонні, вони розуміють, що основна проблема зараз України, вона в ближній морській зоні. Оця от, а от, і, і порти наші фактично зараз, вони ж заблоковані якраз через це. От, і тільки оця зернова угода, тільки дипломатичне зусилля Організації Об'єднаних Націй і Туреччини, в общем-то, як посередника, дозволяють нам а, а, от, відкрити три наших порти частково і направляти а, продукцію сільського господарства за кордон, що, до речі, дало нам минулого року вісім мільярдів доларів бюджет.
Пане Андрію, а що хотів запитати тоді стосовно цих катерів? Чи могло б, е, чи могла б наявність у нас таких катерів е, і екіпажів, які можуть ним, які можуть ними керувати, створити відчутну різницю у війні або, скажімо, допомогти у контрнаступі?
Ну, звичайно, тому що от командувач недавно виступав в В М С, він навів таку цифру, що ну, з початку війни співвідношення сил наших морських і російських було один к дванадцяти на користь супротивника. Зараз, завдяки тому, що у нас появились оці ракетні, ракетні системи берегові, це співвідношення складає один до чотирьох, також на користь супротивника. Якщо б у нас були б оці ракетні катери а, в достатній кількості, а, то я думаю, що це співвідношення могло б бути в такому, такій позиції, що дійсно а, ну, ми могли б дуже активно допомагати нашим силам, нашому угрупуванню об'єднаних сил на суходолі, звільняти території в приморській місцевості. Але ну, при співвідношенні один до чотирьох, ну, морським силам це робити дуже складно, тому що ми програмо.
Зрозуміло. І ще повертаючись до мінних тральщиків, чи можна стверджувати, що плани про е, допомогу або постачання мінних тральщиків е, Україні до дві тисячі двадцять п'ятого року говорить про те, що е, наші союзники або міжнародні партнери м, не, не тільки вірять в перемогу України у цій війні, а й заздалегідь готуються до неї?
Ну, це загальна тенденція. Справа в тому, що ну, це перша віра з наших партнерів в нашу перемогу. По-друге, вони хочуть, значить, надати Збройним силам України і, зокрема, військово-морським силам таку почуття стабільності в їх розвитку в середньостроковій перспективі і в довгостроковій перспективі. Тому що, ну, розумієте, ми фактично тридцять років розвивалися, ну, ну, фактично на рік, може там на пару років наперед. От, у нас програм таких середньо- і довгострокових фактично не було. Ну, по крайній мірі, кораблебудування у нас взагалі не було. У нас в Україні фактично добудувалося декілька кораблів ще з радянських часів, от, і більше нічого ми не отримували. А тут, в принципі, є така певна тенденція нарощування наших спроможностей і поступовий відхід від узбережжя для виконання завдань. От. Але, опять же, зараз, зараз я от пропонував би нашому і політичному керівництву, військовому дуже серйозну увагу приділяти іменно ближній морській зоні, сорок-сто морських миль. Не треба бігти там кудись дуже далеко, це дуже коштовно. Пріоритетне завдання знаходиться біля нашого узбережжя. І на нашому узбережжі вісімдесят відсотків якого зараз контролюється супротивником. Для цього нам потрібна зброя, про це треба просити наших партнерів і готувати сили.
Зрозуміло. І останнє по цій темі. На вашу думку, чи зміниться підхід до воєнно-морських сил після закінчення війни? І якщо зміниться, то яким чином?
Це має змінитися. Ну, я скажу, багато для цього створено. Ну, у нас традиційно, скажімо, військове керівництво, воно було таке в основному сухопутне, ну, опять же, не, не якось не, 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 не зменшуючи от Цю роль, яку сухопутні війська роблять, але воно має бути об'єднаним, тобто представники всіх видів збройних сил мають бути. І, ну, враховуючи те, що для України економічно дуже важливо, ну, скажімо, судноплавство і охорона от наших вод суверенітету, тобто територіального моря, виключно морської економічної зони. Я в першу чергу кажу про транспортування вантажів і про добичу корисних копалин. Треба розвивати військово-морські сили. Без них, ну, ми будемо втрачати наші газові платформи, ми будемо, нас, наші порти будуть блокувати. А зараз ми бачимо, що, ну, заблокували порти, ми фактично нічого не можемо направляти із наших, нашої продукції за кордон. Тому що морем зараз здійснюється експорт порядка понад сімдесят відсотків нашої продукції. І це дуже важливо. Щоб це відбувалось, треба вкладатися в військово-морські сили. І, і, і робити це треба по стандартам, по підходам, по принципам Північно-Атлантичного альянсу. Тоді е, от, і готовність буде е, досить, досить висока. Е, ми зможемо отримувати допомогу від наших партнерів. І ну, якщо ми будемо в системі колективної безпеки, то це буде ще більше, скажімо, ефективно. Тоді, ну, так що є багато таких шляхів, як це зробити дуже-дуже ефективно. Вони відомі, треба реалізовувати.
Що ж, дуже вам дякую. Будемо посилювати воєнно-морські сили і будемо повертати е, море під наш контроль. Дякую, пане Андрію, що знайшли час. Дякую за ваші думки і відповіді. Андрій Риженко був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.